Це ось у нас складчатий підсніжник, кримський вид, бачите, вже голівки, квітки відкривалися.
Підсніжник складчастий, крокус, гамамеліс та хімонант. У лютому в Дніпрі розквітли деякі рослини. Директор ботанічного саду Анатолій Кабар каже, цей вид підсніжників розцвів за розкладом наприкінці зими. Однак крокуси, які зазвичай квітнуть навесні, розпустилися через підвищення температури повітря.
Переважна більшість наших рослин реагує на довжину світлового дня. Розумієте? Тобто для них певна саме протяжність доби. А ось види, які привезені з інших регіонів, ті реагують на якісь конкретні умови або на велику кількість вологи в ґрунті на фоні великого достатньо високої позитивної температури.
Якщо температура повітря буде мінусова, каже Анатолій, у крокусів замерзнуть та опадуть квіти.
Зелену масу вони викинуть, і навіть якщо пошкоджені квіти, все рівно вони накоплять певну кількість поживних речовин, які переведуть тоді в кінці весни в цибулину. І після того будуть чекати наступної весни вже наступного року.
На процес розвитку дерев підвищення температури у лютому не вплине, розповідає Анатолій.
Це потрібно чекати березня. Все-таки більша частина рослин відчуває себе в цих конкретних умовах ще недостатньо. Тобто у нас вночі все-таки прохолодно достатньо, не дивлячись на те, що днем піднімається температура до плюс 11, плюс 12.
Цього місяця температура підвищилась через теплі повітряні маси з Атлантики, каже синоптик Василь Гринчак. Розповідає, у лютому зафіксували три метеорологічні рекорди.
10 числа температура перейшла через 5 в бік підвищення. Це, ну, середня дата 27 березня, а це відбулося 10 лютого, тобто це теж таке аномальне таке явище. Ті температури, які були після 10 числа, середньодобової температури повітря більше відповідають квітню.
Початок метеорологічної весни цьогоріч на Дніпропетровщині зафіксували 1 лютого, розповідає Василь Гринчак. Каже, цього місяця середньодобова температура повітря перевищила 0 градусів.
До того в 1976 році було 10,4, в цьому році, саме 7 лютого, 11,4. 13 лютого на 3 десятих, там 11,8 було 11,5. А 14 лютого вчора на 2 градуси перекритий історичний максимум. Вчора було майже 14 градусів тепла.
З 16 лютого, зазначає синоптик, на Дніпропетровщині очікуються морози. Каже, температура повітря коливатиметься від мінус 6 до плюс 6 градусів. На вихідні ж синоптик прогнозує від 6 градусів морозу до плюс 8. Олеся Приходько, Юрій Тинний. Суспільне новини. Дніпро.